Молодильна вода. Українська народна казка. Був один цар і мав трьох синів. Два були розумні, а один дурний. Той цар був уже в глибокій старості. Однієї ночі мав він красний сон. Снилося йому, що є така вода, коли вмитися неї, то можна стати молодим. Рано пробудився він, став оповідати своїм синам і сказав: «Котрий з вас дістане мені тієї води, наполовину царства матиме». Відізвався старший син: «Я вам, тату, дістану тієї води». Зараз наказав майстрам робити корабель. В той же час зробили вони. Взяв він собі кілька жовнірів і поїхав за водою. Вже рік немає його. Середульший син каже до тата: «Я їду, аж я вам, тату, дістану тієї води». Поїхав і другий. Немає й того вже рік, а старшого два роки. Тепер каже третій: «Тату, я поїду, аж я вам тієї води дістану». Відповідає йому тато: «Іди, дурню, ті розумні поїхали, та й стільки часу їх нема». Почав просити тата, і дозволив йому цар їхати. Поїхав він, взяв з собою лиш два стареньких жовніри. Ну, їдуть вони морем, їдуть місяць, ба й два місяці. Немає ніде чужої землі. Їдуть далі. Забачили гору, таку високу, що аж страшно дивитися на неї. Каже царевич до своїх вояків: «Будемо під нею ночувати». Приїхали під неї, стали і уздріли світла в тій горі. Прив'язали корабель, а царевич пішов до того світла. Приходить туди, бачить старичка і каже: «Добрий вечір, татуню». Старичок відповів йому і питається його, звідки він там узявся. Той почав йому розказувати всю правду, який татові сон снився за воду. Каже йому той пустельник: «Є така вода, але далеко. Я тут уже сто років живу, а ще не бачив я ані пташки, ані мурашки, аж тебе перший раз. Що б тобі подарувати? Подарую я тобі це весло, що раз погорнеш ним, то й сто миль пройдеш». Подякував старичкові, а старичок каже: «Їдь попід цією горою, там іще два моїх брати живуть, щось і вони тобі подарують». Подякував і поїхав. Приїхав до другого знов надвечір. Приходить до другого старичка і каже: «Добрий вечір».
Відповів йому старичок і питає його, так, як той перший старий. Він і тому всю правду каже, а старий йому відповідає. Є вода, але ще далеко. Двісті років тут живу, але не бачив нікого, аж тільки ти до мене в гості прийшов. Треба тобі щось подарувати. На тобі цю сопілочку. Як прийдеш до тієї води, а та вода на дуже високій горі, то заграєш, і все зсунеться на долину. Взяв царевич ту сопілочку і пішов. Але як виходив, казав йому той дідок: «Їдь до мого найстаршого брата, він також тебе нагородить. А як усе зробиш, поверни до нас звідти». Він пообіцяв, що поверне. Поїхав королевич до третього старичка. Приїздить він до нього, той старичок здрів та й каже: «Куди ти, королевичу, в далеку дорогу пустився?» А він зачав розповідати, що за молодильною водою татові. Старий каже йому: «Є вода молодильна, вже не дуже далека. Наш тобі три пляшечки. Як приїдеш до тієї води, набереш одну, буде миша, кинь. Набереш другу, буде щур, кинь і другу. Набереш третю, буде чиста, сховай». І ще каже: «Королевичу, дорогий, триста літ тут живу, не бачив ані пташки, ані мурашки, аж тебе перший раз бачу. То прошу тебе, королевичу, будеш вертатись назад, вступи знов до мене». Ну і поїхав. Приїздить під гору, як подивився на неї, а вона така висока, більш як тисячу сажень. Наказав від'їхати кораблем трохи. Вийняв ту сопілочку, що йому дав старичок, як заграв у неї, а гора й зсунулась на долину. Приїздить королевич до берега, виходить з корабля, бере одного вояка з собою і йде на ту гору. Приходить до криниці, зачерпнув однією пляшечкою, є миша, кинув. Зачерпнув другою, щур, знову кинув. Зачерпнув третьою, чиста вода, сховав її до кишені. Іде вже звідти, дивиться, такий палац, самим сріблом і золотом оздоблений, що він аж здивувався та й каже до того вояка: «Мій тата який багатий і немає такого палацу. Ану зайду подивлюся».
Приходить до палацу, відкриває, входить до покоїв. В одному покої лежить сіно, в другому жита і пшениця в великих мішках. Входить до третього покою, стоїть стіл, на нім стоїть три пляшки вина і лежать три хлібини. Сідає коло столу, п'є з однієї пляшки і крає одну хлібину, п'є з другої, крає й другу хлібину, і так третю, і хліба знов напився і наївся. Дивиться, лежить панночка в ліжку і спить. Будить і будить, не встає. Що робити? Бере перо в руки, пише картку, що такий-то був тут. І виходить до корабля, сідає і їде додому, утішений тим, що з ним вода. Якраз погорне веслом, то сто миль проїде. Їде він, їде і приїхав до заклятої гори, і вздрів здалека своїх братів на ній, що вже там пасуться, бо не було у них ані хліба, ані до хліба. Тоді крикнув він до них: «Бачите, а я ж татові дістав молодильної води. Ну ходіть уже додому і нате вам їсти». Посідали разом і їдуть. Але старші радяться між собою. «То-то нас похвалять за воду, – каже старший до середульшого. «Будемо татові казати, аби зробили бал. Та й, може, уп'ється найменший, а ми вкрадемо в нього тую воду. Інакше як ми з'явимось на очі татові?» А молодший брат був дуже стомлений та й заснув. Брати добралися таки якось до тої шклянки і вкрали, а йому положили другу. Приїжджає додому, каже той наймолодший: «А я вам, тату, дістав воду». Тато каже: «Ану, дай умиюся». Дав той бідака, умився тато, однаково старий. Тепер кажуть ті: «Що ви, тате, дивитесь на дурного? То ми воду дістали, а не він». Дали татові, умився, став молодий. Тоді тато так зненавидів того наймолодшого, що він не може вдержатися коло тата. Такий став він татові бридкий, що не хоче тато й дивитися на нього. Біда йому. Одного разу пішов тато з мамою на прогулянку і забули ключі від каси. Наймолодший син взяв три пояси, набрав повні самих червоних дукатів. А тато уже наказав старшому синові, аби стратив наймолодшого.
Той царевич оперезався одним поясом наголо, другим поверх сорочки, а третім поверх жилетки, і хотів іти в світ. Коли входить кат до покою і каже: «Прошу, царевич, підем на полювання». Той царевич утішився і каже: «Зараз ідем». Гадав, що тато подобрішав до нього. І пішли. Ідуть лісом, зайшли вже далеко. Тепер той кат каже: «Знаєте, королевичу, що я вам маю робити?» Питається той: «Що?» «Я маю вас стратити». Царевич відповідає йому: «Знаєш що? Маємо тут пса. Серце з нього виймем, а я палець дам утяти. Я до тата не признаюся ніколи». Так і зробили. Царевич замотав руку, на якій відрізали палець, і пішов у світ. Той кат взяв серце і палець, приніс і віддав цареві. Пішов царевич далеко в світ і найнявся в одного купця, який мав три крамниці. Перепродавав різні речі, пустив все дешево. Як почули люди, що все так дешево, то йшли і йшли покупці. Спродав він все до вечора і замкнув склеп. Тоді зняв з себе пояс червоних дукатів і додав до виручки. Прийшов додому, а пан його питає, чому прийшов? А він відповідає, що все спродав. Пан здивувався. Так там речі лежали понад два роки, а ти за один день спродав? Прийшов гроші рахувати, порахував і каже, як би мені ще тих два склепа так продати? Але там пробудилася та панночка, якій він залишив картку, коли воду брав. І пише вона до його тата, аби царевич приїхав до неї. А тут його нема. Тепер цар просить того кота, що царевича мав стратити. Може, ти його не стратив? Той відповідає, що ні. Тоді цар розписав по краю, де є такий без мізинного пальця, аби дали йому знати. Ксьондзи оголошували то по церквах, і той купець відозвався, що є в нього. Зараз подали діліжанс, і він поїхав. Тато як уздрів його, обцілував. От сів царевич у свій корабель і поплив. Припливає під гору, як заграв у сопілочку, гора зсунулась. Він вийшов і забрав панночку. Приїхали до його тата, побралися, погостилися і від'їхали до свого дому. Тепер живуть собі, вже й синок у них є. Одного разу синок розплакався. Батько не міг нічим його забавити, та й дав свою сопілочку, щоб дитина собі грала. А сам узяв рушницю на плечі і пішов у ліс на полювання. Та й забув сопілочку тую, що від неї гора зсувалась.
Вертається назад додому, а гора стала знов висока. Вздрів, що вже не влізе на гору. Та й пригадав, що мав три сестри. Він собі думає, десь вони тут недалеко. І пустився в дорогу. Іде, знайшов одну сестру, наймолодшу. Приходить на подвір'я, а там миша з карабіном бігає. Вийшла сестра, оборонила. Почав він їй розповідати все, як було, та й каже: «Сестро, я хочу знати, де інші мої сестри». А вона йому каже: «Іди, миша тебе проведе». Іде миша спереду, а він за нею. Приходить до другої сестри, а там щур з карабіном. Щур підбіг до нього, сестра й вийшла, оборонила. Увійшли до хати. Розповів і цій, так як і тій сестрі, і каже: «Я був би радий знати, де моя старша сестра». Вона каже: «Ці двоє звірят тебе проведуть». Привели його до найстаршої сестри. Дивиться, а там кіт з карабіном. Кіт нанявкав, вона вийшла, оборонила. Увійшли до хати, почав розповідати всю правду, як він їздив за водою татові, як оженився, як пішов на полювання, все розповів. Вона йому каже: «На тобі цих троє звірят, як вони тобі не дістануть тої сопілки, то ніхто тобі уже не дістане». Взяв він їх із собою і пішов з ними до тої гори. Прийшов і каже: «Ідіть, лізьте на гору». Пішли, але треба було трохи через воду плисти. Забрав кіт усіх звірят на себе і поплив. Вилізли на гору, каже кіт до миші: «Ти верти діру малу, а щур за тобою більшу». Провертіли, прогризли двері, взяли сопілку і пішли. Приходять до води, взяв кіт знов обох і пливуть. Щур сів котові на середину спини, а миша на голову, і пливуть. Миша з радості бігає по голові. Кіт хотів сказати «Сиди тихо», та тільки розкрив рота, а сопілка й впала у воду. Вийшли на берег і сваряться. Питає їх царевич: «Є сопілка?» Вони кажуть, що втопили. А він каже їм: «Як не буде, то я вас поб'ю». Пішли вони понад берегом, і найшов кіт рака, схопив його лапами. А рак каже: «Королевичу, не їж мене, бо я маю дрібні діти». А він відповідає: «Знайди мені сопілку, що я втопив, тоді не з'їм».
Рак пішов, шукає, ніде нема. Виходить і каже: "Нема сопілки". Кіт посварився на нього і каже: "Іди шукай. Знайди мені сопілку, що я втопив, тоді не з'їм". Рак пішов, шукає, шукає, ніде нема. Виходить і каже: "Нема сопілки". Кіт посварився на нього і каже: "Іди шукай, бо як не знайдеш, то я тебе на шматки розірву, де б не був, знайду". Пішов рак і таки знайшов сопілку. Виносить котові. Взяв кіт сопілку і віддав царевичу. Як заграв той царевич, гора зсунулась, і він увійшов до свого палацу. І з того часу жили вони собі в добрі.